Луїза народилася в незалежній Україні. Сьогодні їй так само двадцять п'ять. Вона відома миколаївська телеведуча і журналіст. Як і інші українці цього віку, іншої батьківщини вона не знає.
Те, що я українка, в мене це було з самого, мабуть, народження саме це розуміння, оскільки я виховувалася в українській родині, з українськими традиціями. І найцікавіше, мабуть, найперше, що я дізналася, це те, що в нас є справжні сімейні реліквії. Прикладом, вишиванка, яка ще вишивалася у п'ятдесятих роках минулого століття, вишивала її моя бабуся. У нас доволі було багато української літератури і, звичайно, я ще з маличку, ще з років свого школярства, я дуже полюбляю Лесю Українку, я полюбляю її творчість.
Перші роки незалежної України були складними. Втім, молоді батьки з надією дивилися вперед та намагалися дати маленькій Луїзі максимум можливого. Насамперед любов, піклування і почуття впевненості в тому, що все буде добре.
У мене було щасливе дитинство, я хочу, мабуть, ще подякувати своїм батькам за те, що я взагалі не знала, що таке дитячий садок. Я виховувалася у своїх бабусі та дідуся, і, мабуть, одна з головних причин того, що дитячий садочок, який знаходився у дворі нашого будинку, який я начебто мала йти вже за віком, його на той час просто не було.
Балет, уроки музики. Дівчинку намагалися розвивати всебічно. Та головне, чому вчили батьки, згадує Луїза, завжди залишатися людиною. Зазвичай так буває, що разом із складнощами нам даються і інші можливості. Вітер змін приніс в Україну ще й чимало нового. З відзнакою закінчивши школу, дівчина отримала дві вищих освіти.
Якщо, мабуть, ми кажемо про навчання, то інновацій вже у незалежній Україні було чимало. Якщо я згадую своє школярство, це і дванадцятибальна система. Вже у студентські роки з'явилася болонська система, це також з'явилися бали, стобальна, стобальна система. На мій випуск я завершила навчання у школі, у гімназії номер чотири саме дві тисячі восьмого року. І це був перший рік, коли в незалежній Україні, це також, мабуть, така ознака освіти, коли перший рік до вишу можна було вступити лише за результатами зовнішнього незалежного тестування.
Моя колега переконана, їй пощастило, що її ніхто ніколи ні до чого не примушував. Вона завжди сама свідомо робила вибір. Сьогоднішні двадцятип'ятилітні громадяни нової держави. Це покоління, покоління вільних, не жаліє про минуле, зате в них є стимул рухатися вперед. Вони знають ціну своєї праці та власного часу, звикли до того, що конкуренція не просто боротьба за місце під сонцем, а засіб самовдосконалення. Вони амбіційні і вірять у себе. А тепер вчаться тому, що найголовніші цінності у житті іноді необхідно захищати.
Я хочу, щоб мої діти жили у вільній і незалежній Україні, щоб вони розуміли єдність цієї держави, щоб вони розуміли, наскільки важлива ця цінність.
Я хочу, щоб вони жили у добробуті. Я хочу, щоб вони відчували себе громадянами цієї держави. І я хочу, звичайно, щоб вони залишалися людьми, щоб вони залишалися гідними людьми, які робили свою справу, які робили добру свою справу.
Марина Михайловська, Руслан Черняліс, Олег Хусаїнов, М С Н.